І так, друзі, привіт! З вами Борода на зв'язку. З'явився у нас сьогодні розіграш е, на танк дев'ятого рівня. Цікаво буде його покрутити, подивитися, що нам вдасться звідти вибити. І ще, що буде більш цікаво, я тільки тепер збагнув, в нас в грі є погана компанія. А з поганої компанії в мене немає лісової відьми. Тому маю в сховищі декілька контейнерів, відкриємо їх і подивимося, що ж мені випаде. Дуже-дуже сильно розраховую саме на лісову відьму. Друзі, напишіть, хто з вас відкривав погану компанію. Що вам звідти випадало? Буде цікаво почитати. І саме головне, якщо хтось вибив лісову відьму, пишіть, я вибив лісову відьму. Подивимося, скільки тут таких щасливчиків. Ну і загалом, хто як відкрився. Розпочнемо давайте тоді з розіграшу, не будемо томити. Е, до речі, завтра в грі стартує івент на новий танчик. Там треба буде купляти бойову перепусточку. Е, думаю, що це буде відносно цікаво. От, і в зв'язку з цим, вже традиційно, е, ми зробимо розіграш цієї перепустки, щоб у вас була можливість отримати новий танчик сьомого рівня. Розігрувати будемо її на етері, тому чекаю вас на етерах. Раз. І друге, в нашій телеграм-групі, в телеграм-каналі, як завжди, там також її розіграємо. Забрали вісімнадцять бустерів золота, недобре, непогано. Це золото нам, в принципі, потім компенсується. вісімнадцять це, ну, в середньому десь триста золота вдасться повернути. Ну, таке, перші прокрути, вони взагалі не відчутні, вони так сильно не б'ють по гаманцю. І е, коли випадає вільний досвід, не так сильно хочеться засмучуватись, ніж коли він випадає вам в кінці. Звісно, тільки не в тому випадку, якщо у вас всього там умовно одна тисяча золота, і ви розраховували вибити головну або якусь круту нагороду. Декілька прокрутів, як завжди, можна зробити. Збери їх усі, дають нам звичайні нагороди. Хотілося, звісно, побачити танчик, но то вже є, що є. Рухаємося в сторону гарантійної одної тисячі. три ікс десятих. Ну це круто для тих, хто викачують танчики. От я думаю, що хто викачує зараз якісь гілки, коли отримує такі бустери, не засмучується абсолютно. Ми, наприклад, так, я і ви, в свою чергу, думаю, що цілком ймовірно заведемо якийсь другий аккаунтик, попробуємо його покачати, наприклад, там півроку, подивитися, по-перше, яка в нас вийде стата, по-друге, що в нас зможе за цей час організуватися в ангарі. І от там такі навіть бустери ікс чотири чи тим більше ікс десять будуть ой, які цінні.
От, тому бомбити за ці бустери сенсу немає, тому що, в принципі, вони корисні. Опа, є два контейнери із танком дев'ятого рівня. Е, договорю думку, корисні ситуативно, якщо ви прокачуєте, звісно, танки. Полетіли відкривати. Єдине, що я би хотів, щоб розробники врахували той момент, це просто талісман. Тут нам, тут ми маємо бачити хоча б п'ять нагород, щоб там в дійсності було щось гідне. Хотілося б, щоб розробники врахували той факт, що мені не завжди потрібні бустери ікс десять. От, щоб я міг керувати, коли мені їх вмикати. ікс п'ять, ікс десять, тому що це трішечки незручно. Це ж мій ресурс. Я маю право ним розпоряджатися. От, я хочу його вмикати тоді, коли я хочу його вмикати. Йолки-палки, все дуже просто. Будемо надіятися, що колись е, ВГ до цього додумається. Ну що, збери їх усі. Дай титанчик, тому що там не дало, а тут тисяча золота, компенсації сюди трішечки відбили. Попередній прокрутик вже нехай буде. Відбили майбутній, нехай буде. Ні, нехай майбутній відіб'є себе сам. Я хочу, щоб він окуповувався самостійно, без допомоги збери їх усі. Відпад в цьому ділі може, звісно, допомогти. Маємо дві штуки, відкриваємо їх одразу звідси, бо сховищ в мене є багато, можна потім трішечки запутатися. двісті одиниць золота, ну тобто шість нагород, але тиждень према, окей, двісті золота, ікс чотири досвіта, ситуативно, комусь так, комусь ні. Талісман відпад, ну це просто талісман, вони їх сюди запихують заради кількості. Такий собі відпадок, я надіюся, другий буде поцікавіший. І цю рулетку, до речі, хтось з вас крутив, напишіть, як відкрутилися. О, це ще й гірше. Боже, я бомбив на попередній, а то треба було зачекати буквально один наступний контейнер і зрозуміти, що борода ще добре падає, ще добре падає, тихонько будь. До речі, ми фактично всі головні нагороди позабирали. Оце я зараз дуже кепсько роблю, що продовжую рухатися далі. Бо прокрути коштуватимуть. Але ми будемо перевіряти вдачу до кінця. У нас тут є два дев'ятих контейнера, там може міститись танк. Це ми залишимо, просто залишимо. У нас міститься ще два відпада. Хоча це вже нерозумно далі рухатись, але там може міститись золото, можуть також міститись танки. Тому ми рухаємося до головної нагороди або й до кінця. Ну ні, якщо, звичайно, на останній прокрут залишиться контейнер з обвісом, я не буду його відкривати, навіть, навіть за п'ятдесят золота. Та куди? Ну, та, ну дай, давай. От я не знаю, як вам ось ці контейнери, там дев'ятки, вісімки, десятки, ну вони якісь відкручені, як на мене, так само, як і національні.
Хоча з національних ніби деколи щось падає. Чи, можливо, занадто маленька кількість відкрита чотири. Ну, але знову ж таки, я за цих чотири заплатив, нічого собі. Прям тридцять талісманів збирати, щоб отримати один танк, ну, сумнівно. Не задов... незадоволений. От хто крутив цей розіграш, кому попадалися, а тим більше не з останніх прокрутів ось ці контейнери, е, ви вибили звідти танк? Ну, завезло В Г танки, може вони просто цього разу не завезли туди танки, та й все, знаєш, таки забулись. Відпад. Спробуй здивувати, бо попередні твої колеги абсолютно мене не, не здивували. Містичний контейнер, ну не в моєму випадку, ну куди? Ну не містичний, бляха, сімсот п'ятдесят золота, ну сумненько, сумненько, мінус десять тисяч. Зараз ще буде якийсь певний місяць. Боже, якщо мені вдасться забрати дійсності не останнім прокрутом та залишиться контейнер з обвісом, це буде мега лакі фарт. Багато нагород, але по факту що? Бляха, по факту нічого. Забираємо, містик нехай собі чекає нового року. Ну і що, будь ласка, давай ми зекономимо якось півтори тисячі золота і не будемо забирати хоча б отой контейнер з обвісом. Нехай собі стоїть. Та не в моєму випадку. Просто я мушу, я мушу, друзі, зливати все. Мушу просто-напросто зливати все. Добре. За півтори точно заберу, бо, ну, треба бути геть чисто притрушеним, щоб не забирати. І прямо звідси його забираємо, виходимо з цим розіграшем, все, квітка. Ну, до речі, кобра. Кобра доволі непогано. Я думаю, багато хто був би е- щасливий побачити саме цей танчик з контейнера дев'ятого рівня. Ну так, все, розіграш пройдено. Багувати його сенсу, ясне діло, що немає. Як і вмазуватися у віндикатора, хоча декілька перших прокрутів, раптом він впаде. О, у мене його немає. Просто так на секундочку, у мене його немає. Що смішно, до речі. п'ятдесят тисяч кредитів, ну, до, до трьохсот і все, і хватить на цьому. Так, ну, до речі, по тому розіграшу мінус дев'ять тисяч. Був шанс піти в плюс. Да, якщо би мені з контейнера дев'ятого впав танк, це би було майже плюс. Якщо би відпад щось, ну, давав таке фантастичне, бо я коли чую контейнер відпад, в мене в голові чомусь е, виникає така велика полоска, де є і танк, і п'ять тисяч або десять тисяч золота, і там якісь ще контейнери. Е, напевно, що за п'ятсот п'ятдесят це вже буде, чи ще два буквально зробити. Ну, нерозумно, от просто нерозумно. Ш-, ну, тільки у випадку танка. Давайте роблю два прокрута. Схрестіть пальчики і протисніть лайк, щоб він мені впав. Аватар.
Нема віндікатора, от е- е- лихонько. Та, до речі, й того немає. О, ну це геть чисто сумно. Продовжувати ми це діло, напевно, що... Пу, шість, вісім. Ну ви що, гоните? Воно стільки не вартує. Ні в якому своєму вигляді. І то, що я злив, це теж просто такий просто. Охоронець неба впав. Хоча б обвіз. Ну, вже краще. Тут вісімдесят четвертий аватар, анімовані процедури, чи як воно там правильно називається. В одному з минулих відкриттів я геть чисто забув про ось цей сертифікатик. Е, тому давайте ми його будемо вскривати і дивитися, як ми вибиваємо звідси. Як тігр вісім і вісім закриваємо. Ну, могло бути краще. Краще буде звідси. Тут, е, з чим мене зможете здивувати? Ну, о, дев'ятсот сім, прекрасно, сім з половиною тисяч золота. Воно, воно мені треба. Ну, вже знов сто сорок. Ми ще навіть не вернулися в той баланс, з якого розпочинали. Це просто капець. Контейнери випадкові п'ятірки. Зараз ми швиденько чотири штучки відкриваємо, подивимося. Ох, Матильда. Матильда! До речі, скоро буде розіграш на Матильду Б П. От вона мені і впала. І сушка вісімдесят п'ята. Ну це смішно. Треба дойти. Я, до речі, а з цих контейнерів взагалі реально вибити лісову відьму? От зараз треба буде уважно подивитися. В цієї гри деколи просто нуль фантазії. Нуль фантазії, тому що два рази підряд е, брате, братек, пантер, коротше, як вона називається, отак вона і називається. Так, цікаво. Форест. Ага, тобто шанс в мене вибити її тільки звідси. Forest Witch є тільки в поганій компанії. Тут я її не наблюдаю. Ну, до речі, могли б додати. Чи такий уже рідкісний танк? Ну, рідко він трапляється. Гусь. Прекрасно. Колекційок, до речі, не дає. Мене бустить тільки те. Та хоча, якщо у вас не було танку, то яка різниця, яка вам випала повторка? Випав ФВ, не повторка, а який новий танк? ФВ двісті один та ФВ двісті один. Defender. Швиденько це проскіпаємо, ви собі подивитеся взагалі, що можна вибивати. Радує, що хоча б дає різні танки, бо та, як ото забугувало на сьомому рівні, це було не смішно. Чи на шостому. ес те ге, до речі, рідко його бачу. Забираємо і отримуємо чотири дев'ятих. Ну тут ми вже далі гарантом сто відсотків доходимо, тому що дев'ятки є всі, до речі, сім п'ять два. Сьогодні в групу хтось скидав, як його вибив. Ваза сто чотирнадцять, непогано, м, прекрасно. К дев'яносто один. Враховуючи вартість цих контів, от К дев'яносто один, ну йолки-палки, забагувало в кінці.
І якщо у вас є велика кількість танків шостих, сьомих, восьмих рівнів, то це гарний спосіб поповнити або колекцію невибитих танчиків, або золото на аккаунті. Знов баджер. Ну, мені добре, в будь-якому випадку, бо для мене це компенсація. Фактично, з чотирьох побачили три нових танка. Тільки два рази нам впав бурасик. сто сімдесят. Ось так. Боже, оце тако просто можна скринити, як тобі отако випадає, і не знаю, і на прев'юшечку, каже, лупити. Що буде на прев'юшці? Не знаю, побачимо. Напишіть в коментарях, поставив я на прев'юшку е, цих чотири танка чи ні, бо е, ще не знаю. Так, і погана компанія, надіюся, виявиться для мене хорошою ідеєю, тому що сорок контейнерів, одна люд-, е, лісова відьма, і я би дуже хотів, щоб всі зірочки зійшлися. Три нагороди — це сумно, е, нам треба чотири і більше. Більше, прекрасно. Одна тисяча золота. Боже, мені треба... А, це гарант. Мені треба ще більше, виходить. Мені треба ж... О, три нагороди, я зрозумів. До речі, золото тут як? До десяти тисяч. Ну, давай, давай, якщо так, то хоча б десять тисяч. Ні, ну це геть чисто не, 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 не пасує і не підходить. Я не знаю вже на що тикнути. Давай, дивуй. Приємно, будь ласочка. Поки що нічого з шести контейнерів. Е, от, не знаю, щось і на етері ми якось відкривали ту погану компанію. Ну, Олегові випав танчик начебто. А так, щось їх і не видно, я не знаю. Напишіть свою думку взагалі за цю погану компанію. В ній є сенс. Ну, всевидяче, камуфляж, серйозно? Я ж за танками прийшов. десять контів. Ні, ну це не годиться. Я не знаю, це треба перезаходити, виходити, якогось бубна кликати, мольфара, можливо, щоб він щось там начаклував. З десяти нуль танків, серйозно, нуль золота. Ну, камуфляжі, ну, бляха. Як в мене нема цього танка, як в мене немає Дракули, навіщо мені на нього камуфляж? Ну, і це якась як іронія, мета-іронія. Це гарант моя тисяча. Це, типу, не заслуга ВГ. Не розумію. Я вже не впевнений, що я хочу сорок відкривати. Можливо, краще потримати їх, почекати на щось. Дуже в мене складається якесь дуже дивне враження. От просто давайте я відкрию декілька європейських, хоча, можливо, це краще просто нічого не відкривати. Дивись, і це збери їх усіх. Я зараз, якщо би відкрив двадцять, збери їх усіх, мені би швидше зі збери їх усіх танк випав, чи, чи, чи чого? Чи як це розуміти? Ну, давайте тут хоча б гарантом заберем, але Я гарантом забрав рулетку. Я не рахую випадкові п'ятірки, тому що я до того стільки вбухав, що було би дивно, якби я там щось не забрав. Я гарантом забираю тут сертифікат. Я нічого не отримую з поганої компанії. Я не розумію. Якщо ж і тут впаде просто якась колекційка, ну хоча б ес те ер ве, ну три сімсот п'ятдесят. Бо з німецького такого самого національного, грьобаного, за який я віддав свої шекеля, я побачив просто Ягдтігр вісім і вісім, який мені, ну, ну просто не потрібний. три сімсот п'ятдесят. Компенсація. Хоча б на тому дякую. Могло бути гірше. За, тобто я тридцять контів вбухав, це по сто золота з кожного конта. Я думаю, що національні контейнери не вартують уваги. Погана компанія, я так розумію, не вартують уваги. Розіграш, який ми сьогодні крутили, не вартує уваги. Сьогодні е, день відкриттів, а вірніше закриттів. Закриттів е, бажання відкривати любу двіжуху від ВГ. Якщо мені буквально, дво, тобто два рази мені падає один той самий, якщо мені зараз до гаранта не падає щось, що мене е, ну, дивує в нормальному сенсі, не двісті галімих золота, які, бляха, на пісочний контейнер можна злити, я не буду сто, дякую, я не буду тоді далі це відкривати. Е, не знаю, будемо тримати до нового року, до наступного нового року. Ну, типу, чим я буду відкривати і от оцю хірню бачити, вибачайте мені на слові, я краще не буду відкривати і буду знати, що є в мене тут в ангарі шлак. Шлак, такий самий, як і це шлак, чому ми їх і не відкриваємо, тому що, ну, вже просто в мене немає ніяких сил стримувати себе, коли я відкриваю містик. Я відкриваю містик і просто бачу дві тисячі вільного, і мене вивертає, просто вивертає, тому що це знущання над гравцями. Я не знаю, я назву це відео просто ВГ помийне дно. Давай, дивіться, національні контейнери лайно, як і національні сертифікати. Відпад останнім часом відверто теж підздувся. Лайно, лайно, лайно двісті п'ятдесят золота. Мені дуже везло з бочок, але, як я почитав, е, лайно, якщо так розібратися. І лайно. Цих ми з вами відкрили п'ятнадцять штук і нічого. Дуже дивно е, вибрало стратегію ВГ зараз свого руху. Е, ну, просто в мене, як в гравця, який на постійній основі щось крутить, відкриває, купляє, е, відбиває. От навіть бажання лутки пропадає. О, якось це плюс, до речі, це плюсик. Тому що На сенс. Ну, типу, тут в цьому казино не дають нічого. Та біла полоса, яка була, і ви бачили, давайте відверто, типу, бляха, це все за донат, типу, за реальні бабки, а, але просто отак от тобі дало, на тобі танчик, а на тобі ще щось. Таке бубняче таке відео виходить, боже, якісь... Треба, я думаю, закривати, готуватися до івентика, який от-от уже в нас на носі. Там можна буде отримати новий танчик сьомого рівня, хоч щось. Хоча, як ви могли замітити, якщо замітили, то е, ось цей івент я так і не пройшов, тобто і, і не пройду. Думаю, може хоча б до пак реакції доберусь, но до сертифіката не дойду. Е, а навіть коли дойду, виб'ю звідти Хелсінга і взагалі буду плакати. Ну, випаде, звичайно, якийсь синій танчик, дві тисячі п'ятсот золота, так би приємненько, але триста ка в даному рандомі набивають з легкістю або дуже гарні гравці, або сильні фантазіори, які дуже часто перебільшують щось. Друзі, з вами був Бубнячий Борода сьогодні чомусь, неочікувано, не знаю, не судіть строго. Краще напишіть коментарі підтримки. Це порадує. Поставте вподобайдена. Я вас всіх обняв, припідняв і до зустрічі. І нагадую про розіграш бойової перепусточки на івентик, який оце от вийде. Коротше, не впускайте свій шанс. Все.